Всім привіт! Вітаю вас на каналі English for U A. Сьогодні ми говоримо про слова, а точніше про предмети, які нас оточують. Я хочу вам показати, що насправді ви знаєте багато англійських слів, але ви цього навіть і не підозрюєте. Тому що ми звикли до цих предметів, у них є свої власні назви, але ці назви англійською мовою, і ці назви якось перекладаються. Отже, всі ці слова я вибрала, звичайно, це не всі на світі слова, а такі самі найрозповсюдженіші. Я поділила на певні блоки: блок їжа, блок одяг, меседжери, медикаменти, а також засоби гігієни. Але перш ніж ми розпочнемо, я хотіла б вам подякувати за вашу активність, за ваші відгуки, за вашу критику. Вони допомагають мені ставати ще кращою та сильнішою. Я абсолютно нормально ставлюсь до критики, тому що розумію, що, звичайно, я роблю помилки. Дякую за ваші вподобайки. Прошу вас і надалі це робити, тому що завдяки ним мої відео продвигаються ще більше, і в мене з'являється ще більше мотивації та бажання знімати надалі такі відео. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то ви можете зробити це, знайшовши посилання під відео. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Попереду ще багато чого цікавого. Отже, перший блок – це у нас миючі засоби та засоби гігієни. І розпочнемо з всім відомого шампуню – це Head and Shoulders. А нещодавно одна жіночка мене спитала, а ви не знаєте, де Hand and Hoch? А я кажу, Hand, Head and Shoulders. Вона, ну да, да. А читається Head and Shoulders. Head – це у нас голова, shoulder – це у нас плече. Чому так назвали? Можливо, там з голови падає перхоть на плечі, помити шампунькою і все буде ідеально. Можливо, так можна розшифрувати. Але насправді є такий вираз англійською мовою stand head and shoulders above, тобто на голову вище, тобто найкраще. Отже, в цій назві прихований сенс, що це найкращий шампунь. Миючий засіб Fairy. І, здається, в рекламі цього миючого засобу була якась феєчка, яка літала з чарівною паличкою. Так ось, це не дарма, тому що Fairy – це є фея. Vanish Oxy Action, який допоможе вам позбутися плям. Не просто так називається, тому що дієслово vanish, саме так воно читається англійською мовою, це зникати. Тобто посипали порошочком і всі плями зникли. Dove. Саме так воно читається, тому що тут є літера V. Як ви думаєте, що це таке? Переклад цього слова прихований у вигляді самого продукту. Подивіться, що тут намальовано. Тут намальований голуб. Так, Dove – це голуб. Саме білий оцей голуб, не звичайний, який сірий такий пошкрябаний, а а білий. Е, тому що звичайний голуб – це pigeon, а білий голуб поштовий – це dove. Цей засіб ви також знаєте, засіб для миття підлоги. Містер Proper. Proper – це підходящий, правильний. Тобто в рекламі якраз показують чоловічка, який там все миє, все правильно та ідеально. Ось тому така й назва. Всім відомий порошок, він давно вже існує. До речі, я завжди думала, що цей порошок, ця назва походить від слова tidy, тому що tidy – це опрятний, чистий. Але ні, насправді є таке слово tide – це приплив і відплив морський. Всі знають, що це таке. Коли кажеш памперси, то зрозуміло, що це підгузки української мови. А, а сама назва також перекладається, це дієслово, читається воно pamper, і це балувати, тішити. Ось так цікаво зробили. Переходимо до другого блоку їжа. Отже, подивіться на цей батончик. Я думаю, всі знають, як це перекладається. Lion – це лев. Тим паче він і намальований тут. Nuts. Nuts – це горіхи. Але також в англійській мові є такий вираз go nuts – це сходити з розуму. Тобто з'їв батончик і такий став уже трошки шалений. Bounty. Райська насолода. Це слово перекладається як подарунок або щедрість. Мілка. Я завжди думала, що ця назва походить від слова milk. Ну, англійське слово milk, ну там ще а десь приписали для того, щоб воно краще звучало. А насправді ця назва походить від двох німецьких слів Milch і какао. А, ну, взяли, обрізали одне слово, додали друге і вийшло мілка. Ось так. Але так, близько молоко і какао, чи англійською мовою milk, все одно сенс не змінюється. Не знаю, чому назвали батончик цей саме так, але назва перекладається як хіхікати, snicker. І, до речі, не плутайте зі словом sneaker, воно інше, по-іншому пишеться, це кросівок. Sneakers – кросівки у множині. Пишеться по-різному, тому що я чула такі варіанти, що а, sneakers – це я їм якби кросівки чи що, ну, щось таке. Але ні, це ви плутаєте ці два слова. Rich, але англійською мовою це читається як rich. Зверніть увагу, що у нас є літера R, а ми її читаємо як завертаємо наш язик наверх. І виходить R. Rich. Rich. Це перекладається як багатий, тобто багатий на вітаміни. Третя група – це медикаменти. На моїй пам'яті лише таких два засоби, де у нас зустрічаються англійські слова. Я впевнена, що їх набагато більше, але оскільки я не користуюсь великою кількістю ліків, на щастя, тому розглянемо лише ці два. Cold flu або flu cold, і такий, і такий існує. Це засіб від простуди. І ви це можете побачити в самій назві. Cold – це простуда, а flu – це у нас грип. До речі, ви знали, що слово flu – це у нас скорочена назва грипу, а повна назва – це інфлюенза.
І Deep Relief. Ось він англійською мовою, це Deep Relief, якщо перекладемо. І також є в цьому якийсь сенс. Це, до речі, засіб для полегшення болю та зменшення запалення в суглобах. І чому так називається? Тому що relief англійською мовою – це полегшення. А deep – це глибоке, глибоке полегшення. Ця мазь всередину проходить шкіри і зменшує запалення, ну, щось таке. А, і здається, Relief – це ще є засіб від геморою така. М? Хто знає? Підніміть руку. Далі переходимо до одягу. Всім відомий зараз поняття як оверсайз. Чому така назва? Size – це розмір, over – це понад, тобто розмір більше. Oversize – це oversize англійською мовою, тобто це те, що більше, ширше на декілька розмірів. І це зараз дуже популярно серед молоді. Далі, long sleeve. Чому називається long... Оце, до речі, бачите, ось у мене long sleeve. Чому так називається? Тому що англійською мовою long – це довгий, а sleeve – це у нас рукав. Ось логічно, що кофточка з довгим рукавом. Світшот. Також всі знають, що це таке, як воно виглядає. Але якщо подивитися на англійське слово, то можна його розкласти на дві частинки. Shirt – це у нас сорочка, а це слово читається як sweat. Sweat – це піт, тобто сорочка для поту. Пітняна сорочка. І останній блок – це меседжери. Я думаю, що всі знають, чому називається WhatsApp WhatsApp. До речі, моя мама каже, що це WhatsApp, так простіше запам'ятати. Мама, привіт, це не WhatsApp, це WhatsApp. Угу. Тому що, чому? Тому що е, є такий вираз е, американської розмовної англійської WhatsApp, тобто коли ми вітаємося та одразу питаємо, як справи, воно пишеться ось так, а назва додатку пишеться по-іншому, але це така гра слів. Воно звучить так само, як це питання, а в назві у нас є слово app, бачите? А app – це у нас скорочено від application, тобто додаток. Telegram – це у нас дуже просто, це телеграма, тут, в принципі, нічого розшифровувати не потрібно. Ще один додаток, який нещодавно запустила, десь, може, тиждень назад, він пишеться ось так. Читається англійською мовою це threads, тому що є буквосполучення T H, але більшість, звичайно, читають його як threads, threads, threads і тому подібне. І це, звичайно, нам таку зробили халепу, тому що, ну як нам читати по-іншому? Не всі ж знають, як правильно, тому серед українців це threads. Що ти робиш? Сижу в среці, в среці чи в сріці десь сижу. Чому така назва? Тому що англійською мовою thread – це нитка, тобто або ланцюжок, threads – це ниточки.
В такому, в цьому додатку люди спілкуються, висловлюючи свої думки, і потім, коли ти відповідаєш іншій людині, то там так само така ниточка протягується, що тобі людина це відповіла. Потім іншій людині відповідаєш, і знову така ниточка з'являється. Цікавий додаток, до речі, для спілкування, і те, що мені подобається, що наразі там дев'яносто вісім відсотків людей спілкуються українською мовою.
Вся інформація, яку ви щойно почули, лише для загального розвитку. Я не рекомендую і не рекламую ці продукти, які я назвала, тим паче медикаменти. Не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі! Побачимося в наступних відео.